5 питань, які змінять твоє відношення до життя та успіху. Знаєте, я помітила, що ми дуже часто шукаємо відповіді. Як нам заробити, як зробити, як знайти, як віднайти себе, якою справою займатися. Ну, коротше, ми прям постійно шукаємо відповіді. Але відповіді є, коли є правильно задане питання. І за останній рік в мене з'явилась звичка записувати все, що викликає в мене якісь емоції, інсайти і так далі. І в мене накопилось багато різних питань, які я колись собі задавала або хтось мені задавав, і це на мене круто впливало. Я ці питання зберегла, для цього відео підняла архів, взяла 5 топових, щоб задати їх вам і щоб вони змінили ваше життя також. Да? Хорошо було, да? Дівчатки, балуєте мене компліментами. <laughs> Ну що ж, продовжуємо. Якщо ви вперше на моєму каналі, давайте коротко познайомимось. Мене звати Таня Стороженко, я інфлюенсерка, підприємиця. Я займаюся вже більше 7 років соцмережами і зараз також навчаю цьому інших. В мене є два класних флагманських продукти. Це курс по SMM, SMM and the City, по тому, як стати класним SMM-спеціалістом та робити класні соцмережі для бізнесу. Та You and the City – це курс по особистому бренду, як розвивати себе, свій особистий бренд в соцмережах. Два дуже крутих продукти, не 4, два, <laughs> які я вам рекомендую. На цьому каналі дуже багато класної інформації, яку я проживаю і нею ділюсь з вами про саморозвиток, успіх, про стратегію своєї особистості, розбори різних брендів, поради по соцмережах. Тому залишайся тут, я впевнена, тобі тут буде цікаво. І, до речі, якщо навпаки ти любиш мій канал, з нетерпінням чекаєш кожне відео, будь ласка, перевір, чи ти підписаний на мене, тому що мені це дуже цінно, це важливо для підтримки мого каналу. Тому, будь ласка, перевір підписку, там ось ці всі лайки, це все важливо. Друзі, в кінці цього відео буде ще одне бонусне питання, яке я вважаю найважливішим, щоб поставити собі сьогодні. Більше того, я вважаю, що воно настільки важливе, що воно в мене на заставці телефону. Тому додивіться це відео до кінця. Перше питання, яке стало в свій час для мене просто життєзмінюючим: чому вам це вигідно? Я це питання почула на бізнес-навчанні, і там ми брали повністю різні бізнес-процеси, бізнес-упередження, які в тебе є, наприклад, там страх делегувати, страх наймати якогось топового менеджера, страх когось взяти невелику зарплату, ну, коротше, дуже багато різних всяких упереджень. І ми розбирали, а чому це упередження тобі вигідне. І насправді це питання, воно актуальне просто кругом. От в мене нещодавно була така трошки конфліктна ситуація, яку я старалась уникати. І потім, знаєте, ось це питання в голові: так, Таня, а чому тобі вигідно зараз уникати цю ситуацію, так? І ось я прям реально рекомендую час від часу, коли ви ловите в собі якусь думку, задати собі питання, а чому мені ця думка вигідна? Тому що насправді кожна ситуація, вона має дві сторони, дві медалі. І тут як ви на неї подивитесь. Наприклад, я часто давно кажу, що в мене є мрія зробити свій товарний бізнес.
І я цю мрію давно вже не здійснюю, і я чітко розумію, чому мені вигідно це не робити для себе. Тому що я хвилююсь, що я облажаюсь, тому що я хвилююсь, що не вийде так, як я хочу, що я не виправдаю свої очікування, і не роблячи нічого для цієї мрії, я ніби зберігаю таку певну ілюзію перспективи, певну ілюзію ідеальності. Тобто я тримаю за свій ідеальний образ. Мені цей ідеальний образ в голові вигідний, і я не йду в свою мрію. Дуже часто, оскільки, як я вже вам сказала, там, да, я навчаю соцмережі, у мене є курс по особистому бренду. До речі, якщо ви не цікавилися ще моїми продуктами, поцікавтесь, тому що вони прям реально дуже глибокі і круті. Ми зазвичай під відео залишаємо посилання на продукти, ви можете поцікавитись, хоча б просто для себе знати, що це за продукти. От я, до речі, часто чую, не веду блог, тому що немає часу на ведення блогу. Задайте собі питання, а чому вам вигідно триматись за цю думку? В цій думці, насправді, вам просто банально не треба нічого робити для блогу, в цій думці банально вам не треба виділяти час на ведення блогу, в цій думці вам не треба відмовлятись, можливо, від якогось іншого проекту, в цій думці вам не треба виходити з зони комфорту. Є якась вигода для вас, за яку ви тримаєтесь. Ще топова вигода, за яку ми часто тримаємось, це страх, що нас не будуть любити, і вигода бути для всіх хорошою людиною, хорошою дівчинкою. Наприклад, коли тебе про щось попросили, ти не дуже хочеш це робити, але ти йдеш і це робиш. І це також, а чому тобі вигідно це зробити? Тому що ти обираєш в цей момент не себе, ти обираєш ось цю вигоду бути для всіх хорошим. Блін, друзі, ви навіть не уявляєте, як часто ви дієте з вигоди, яка насправді, можливо, вам не така вже й вигідна. Я зараз поясню, тому що по факту, коли я от на тому бізнес-навчанні розпакувала свої упередження і зрозуміла, наприклад, що я не наймаю цю людину на високу зарплату, бо в мене є ось така вигода, я така, блін, а ось ця вигода насправді не така вигідна, як найняти цього менеджера. Розумієте? Надіюсь, да. І це сильно змінило моє відношення до життя. От зараз прям рекомендую вам взяти або якусь одну сферу і прописати, які думки у вас є, які упередження у вас є, і розписати свої скриті вигоди відносно цього. Або, в принципі, рекомендую вам послідкувати за цим життям і тримати в голові ось це питання, а чому мені це вигідно? Наступне питання, яке хочеться, щоб ви собі задали, це: а яка у вас ціль? Ти хочеш бути загнаним чи щасливим? Ти хочеш всіх перемогти, чи ти хочеш жити своє життя? Ти хочеш побудувати ідеальний красивий образ, чи ти хочеш створити те життя, яке дійсно важливе тобі? Це моя найбільша біль зараз. Я, в принципі, все своє життя, типу, рухалась до цілі. Переїхати, зробити, заробити блог, 100 тисяч підписників, зробити там великий запуск, заробити там багато грошей, купити авто. Ну, коротше, знаєте, постійно ціль, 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 нова, нова, нова. І ти біжиш, і я біжу. І мені чомусь все життя здавалось, що буде якась одна точка, один якийсь день, знаєте, коли я так сяду, <laughs> спрусь на диванчик і така, ну, все, <laughs> День настав, <laughs> можна видихнути, оце заживу, ось це зараз заживу. Банально навіть це стосувалось моєї роботи. Ну, наприклад, в мене ж є навчання, і я пишу уроки. І уроки писати дуже важко, от, чесно вам скажу, це так важко писати ці уроки, бо ти постійно віддаєш дуже багато енергії в кадрі і так далі. І от мені моя партнерка каже: Таня, а що це в тебе за графік такий? Постав собі, пиши один урок, типу там в тиждень. Ти не будеш вигорати, все буде спокійно, ти будеш насолоджуватися, віддавати багато енергії на цих уроках, все буде класно. Я кажу: ні, Настя, ти не розумієш, я зараз типу за один день зніму типу всі 10 уроків, а потім як заживу, а потім як буде класно. І я, ну ви зрозуміли, да, де я опинилась? Я втомилась, я вигоріла, я зрозуміла, щось не так. Більше того, в мене був дуже складний останній рік, і в складних ситуаціях я постійно чекала, що настане той момент, коли стане легше, і я, типу, видихну. Але, як показує практика, так не буває, життя воно різне. Тут ups, тут downs, тут краще, тут гірше, тут вийшло, тут не вийшло, тут в тебе найуспішніший запуск, і ти за місяць заробив таку суму, яку до цього заробляв за рік, і ти такий: вау, оце ти класний. А потім, навпаки, ти падаєш і таки думаєш, блін, ти втрачаєш позиції, щось не так, і це нормально, і це життя, і воно різне. Виговорилась нарешті. <laughs> Думка цього питання заключається в тому, щоб не псувати собі життя ось цими спринтами, коли ти постійно ось так женешся, женешся, женешся і не проживаєш момент, а видихнути, що не буде точки, що не буде дня, коли ти такий видихнув і все, ну більше проблем не буде, більше ситуацій не буде. Життя воно різне, і тут суть в тому, щоб навчитись проживати різні моменти, навчитись любити себе в різних моментах. От, наприклад, зараз, ось цей місяць, який в мене є, я в цей місяць мала зробити кучу всього. В мене і люди нові в команді, і плани, і проекти, і цілі. В мене ледь не кожного дня мав бути, знаєте, міні-запуск. І зараз почути себе, відмовитись від ось цього спринта, бо якби я зараз це все почала робити, то да, знаєте, якогось там першого числа нового місяця я така: вау, оце я молодець, і це досягнула, і сюди пробігла, і це зробила. Але чи є в цьому сенс? Яка взагалі кінцева ціль? Жити щасливе, наповнене, класне життя, яке складається з кожного дня? Чи проживати оці спринти, в яких немає щастя? Ось це питання. Друзі, просто лагідне нагадування поставити лайк цьому відео, якщо воно вам подобається, підписатись на канал, підписатись на мене в Інстаграм. Це буде дуже цінно для мене. Якщо вам цікаві ці питання, підтримуйте цей канал. Ну і нагадую, що якщо ви хотіли б поцікавитись моїми навчаннями, You&theCity курс по особистому бренду чи SMM&theCity курс по тому, як стати SMM-спеціалістом, шукайте лінки під цим відео, щоб дізнатися всі-всі деталі.
Наступне питання, яке я хочу, щоб ви собі задали, а як виглядає ваш ідеальний день? Знаєте, я так часто чую, що люди, типу, гіпотетично розуміють своє ідеальне життя. Ну, типу, там, ну я мрію жити на Балі, ні про що не думати. Ну, коротше, знаєте, така гіпотетична картинка, яка, можливо, навіть взагалі вигадана, і, можливо, ви так не хочете, можливо, вам так здається, що ви цього хочете. А от як виглядає ваш ідеальний, звичайний, будній вівторок? От як він виглядає, як ви хочете прокидатись, як ви бачите свій графік дня? Також питання в тому, що насправді, якщо ви щиро мрієте жити на Балі, проживати якийсь там свій ось той омріяний день, і це дійсно ваша мрія, можливо, ви можете для себе цей день створити. І тоді питання, чому ви продовжуєте, наприклад, працювати по 14 годин, сидіти в офісі і жити в місті, яке давно вам вже не подобається. Або, наприклад, ваш омріяний лайфстайл вимагає інших навичок, яких у вас сьогодні немає. Або, в принципі, якийсь графік ви зараз проживаєте, і він побудований не так, як вам хочеться. Моя асистентка зараз сидить за кадром, вона не дасть збрехати, скільки разів я за останні півроку міняла свої графіки. До речі, якщо вас цікавить тема планування, тайм-менеджменту, мені тут є що сказати, якось це все встигати. Ви часто питаєте, якщо запитаєте ще раз, точно зніму відео на YouTube. Останні півроку, а можливо рік, я глибоко вивчала цю тему. Я більше почала вивчати себе, вивчати, як мені класно проводити кожен день, як я хочу проводити свої робочі будні. Наприклад, я зрозуміла, що мені важливо фокусуватись, і таким чином в мене, наприклад, один день повністю присвячений операційним задачам, інший день повністю присвяченим зйомкам. Коротше, прям, знаєте, я почала вивчати, як я хочу працювати, жити, і це дало дуже класні результати. Насправді ми звикли дивитись на життя як щось таке гіпотетичне, велике, ось потім буду якось там жити і так далі. Але глобально ось це життя, воно триває прямо зараз, і ось цей день, день, коли ти дивишся це відео, це той самий важливий день, з якого складається твоє життя. І класно, коли ти цей день знаєш, як ти любиш проводити, і, в принципі, робиш все, щоб проводити його так, як тобі подобається. От, не знаєте, навіть вивчити себе. Ти любиш планувати чи ні? Ти любиш, коли в тебе кожна годинка розписана, чи тобі треба простір? Це такі банальні питання, але от як ти хочеш проводити свої ранки, як ти хочеш працювати, як ти хочеш планувати, не планувати, як тобі зручно. Я прям реально хочу, щоб ви про це задумались, тому що це важливо. Наступне питання я вже колись озвучувала в своїх відео, але насправді воно дуже класне, мені подобається. <laughs> Тому я прям хочу його повторити знову. Чи готові ви заплатити ціну за той результат чи успіх, якого прагнете? Знаєте, це не про цинізм, це про те, що кожне ваше «хочу» має свою ціну. І коли ти розумієш цю ціну, ти можеш в дорослій позиції приймати ті чи інші рішення. Наприклад, навіть сьогодні у відео я казала, що в мене проєкти навчальні ми запускаємо з партнеркою.
І так, це класне рішення, є дуже багато різних переваг в цьому рішенні і так далі, але є ціна, яку ми платимо, як і фізична, тобто, що ми платимо, розділяємо там якісь кошти, також там це якісь домовленості, йти на компроміси, чути один одного, постійно говорити один з одним. І це ціна, яку ти платиш за ось це партнерство, так? І так, в принципі, у всьому. Наприклад, ідея моя там переїхати колись в Київ. Це також ціна, яку я заплатила. Наприклад, вихід з зони комфорту, залишити своїх друзів в Чернівцях, погодитись на життя з нуля. І ми постійно, приймаючи ті чи інші рішення, платимо якусь ціну за це рішення. І тут питання, щоб усвідомити ціну, яку ви платите, не жити в рожевих окулярах, тому що часто ми хочемо, знаєте, ми щось собі придумали, досягну це, почну вести блог, стану, не знаю, там, артисткою, тут зароблю, там переїду, там щасливо вийду заміж. Я не знаю, дуже багато різних рішень, але питання, чи готові ви заплатити цю ціну. І от зараз я рекомендую вам сісти і прописати 3 своїх найбільших «хочу». От які у вас є. Хочу це, хочу це і хочу це. І дайте собі чесну відповідь, а що стоїть за цим «хочу» і чи готові ви зробити цю плату. Дуже важливо, це не про страждання, да? Типу, це не те, що все, що я хочу досягнути, я маю постраждати, заплатити за це якусь ціну. Ні, це скоріше про дорослість і зрілість, коли ти розумієш, що ти не в рожевих окулярах, і от певний успіх вимагає ось таких-то речей. Да? І це нормально, що одна частина тебе хоче якогось нового рівня, нового проявлення, успіху, хоче сяяти, хоче проявлятись, а інша боїться. Боїться заплатити цю ціну, боїться хейту, боїться критики, боїться, що засудять, боїться, що це буде не дуже ідеально і так далі. Але тоді ти сідаєш, як доросла людина, з собою домовляєшся. Я це хочу, я розумію, що це ціна, я спробую. І, до речі, також нормально розуміти, що ти не готовий заплатити цю ціну. Ну, от, наприклад, я чітко розумію, як би я сьогодні могла зробити мільйон підписників. Я прям розумію, якими гівами, якими хайповими історіями, наприклад, на яких історіях у своєму житті я могла б хайпанути. <laughs> Бо в мене багато таких історій. І, наприклад, в моєму житті, в моєму блозі немає хайпу не тому, що в мене немає з чого його зробити, тому що це мій вибір – не платити цю ціну. І це також нормально. І ось ця така конфліктність життя, це насправді і є життя, да? Коли ти хочеш, але тут треба це пробороти, ти постійно проходиш якісь певні внутрішні історії. Це насправді цікаво, до цього можна відноситись з цікавістю. До речі, поки ми писали це відео, подзвонив кур'єр, Флолюкс, надіслали мені просто такий красивий, розкішний букет. Сьогодні була дуже важка ніч в Києві, і вони надіслали, щоб трошечки підтримати. І кольори червоні, тому що це кольори мого курсу You&theCity, і це, знаєте, це реально дуже-дуже приємно. Мені, до речі, часто дівчата пишуть, що хочуть почати також розвивати блог, щоб надсилали якісь подарунки. До речі, не знаю чому, але завжди, коли мені дарують квіти, я згадую свій початок своєї історії, тому що я починала, я працювала флористом, вже потім почала розвиватися в SMM і потім розвивати свій блог.
І я розумію, що на кожному етапі це був сильний вихід з зони комфорту. І от навіть ті питання, які сьогодні звучать у відео, я розумію, що прийти в ту точку, де я є сьогодні, і згадувати навіть про роботу флористом, як про якусь минулу історію, це було так багато різних моментів пройдено. І це насправді дуже-дуже цінно, і я прям завжди так рефлексую, коли отримую квіти. Так тішуся. <laughs> Питання, яке я хочу, щоб ви задали також собі сьогодні, це: а чи ти головний герой свого життя, чи головна героїня свого життя? Знаєте, мені здається, що це те, що ми постійно забуваємо. Коротше, на днях я побачила один TikTok. Якщо я його знайду, я вам його покажу тут. І там просто хлопець, знаєте, на вулицях міста зупиняє дівчину і, типу, хоче запитати про її аутфіт чи щось таке. На вулиці йде дощ. І він зупиняє цю дівчину, і вона прям сяє. От вона прям сяє, от знаєте, от вона прям летить, вона така: ой, Боже, тут дощ, але, звісно, зараз я розповім тобі, скільки коштує мій аутфіт, це там звідти, це звідти. Я захопилась її харизмою, її відчуттям себе, цього світу. Я прям відчула, як вона проживає цей момент. Я прям відчула, як вона не замахана йде додому закривати ще якісь дедлайни. Або навіть якщо йде, то вона це робить, бо це її свідомий вибір. В своїх дедлайнах, у своїх задачах, у своєму календарі, у своєму дні вона своя головна героїня. Мене це так захопило, і я зрозуміла, що твій стан – це твій головний бренд. Ти задаєш тон, ти створюєш цей настрій, ти прокидаєшся і вирішуєш, як ти зараз будеш діяти. Ти думаєш, чи тобі звільнитись, чи не звільнитись, чи тобі піти звідти, чи не піти, чи тобі погодитись, чи не погодитись, чи тобі підняти ціни, чи не підняти, чи тобі бляха-муха продавати у своєму блозі, чи ні. Ти головний драйвер свого життя. І життя – це гра, воно буває різне, воно буває конфліктне, воно буває не ідеальне, воно не гладке, і в цьому й прикол. В цьому й прикол, що ти сьогодні розходишся з хлопцем, проживаєш цей біль, а завтра закохуєшся знову. В цьому й прикол, що ти змінюєш професію, і тобі страшно, і тобі хвилююче. Знаєте, я одного разу готувалась для виступу, і я дуже хвилювалась, і мені один чоловік сказав: блін, класно, що ти хвилюєшся. Як було б погано, якби тобі було пофіг. Класно, що ти хвилюєшся, класно, що ти думаєш, боже, як я виступлю, ти переживаєш. Класно, якщо ти облажаєшся, це емоції, досвід. І класно, якщо ти виступиш круто, це адреналін і щастя, яке ти проживаєш. Життя не для того, щоб ми його зрозуміли. Життя не для того, щоб ми його розклали по поличкам. Життя не для того, щоб ми його розпланували. Життя для того, щоб ми його відчули, для того, щоб ми його прожили. І от мені так прям хотілося, якщо чесно, закінчити це відео саме на такій ноті, дати вам ось цей заряд, відчуття себе, свого життя, того, що ви створюєте це життя кожного дня. Знаєте, от ми там створюємо стратегії для проєктів, там маркетинг-стратегії, ще якісь стратегії, але є стратегія особистості, є стратегія свого життя, є розуміння, як я хочу провести своє життя, І щодня обираю рухатись в цьому напрямку і до цих цілей. От я прям чесно дала собі відповідь на питання. Таня, супер, ти можеш зараз місяць працювати, йти до якогось проєкту і закрити цей проєкт. Але потім, да, коли, знаєте, це коли тобі вручають Оскар, вручають нагороду, ти якою хочеш бути? Щасливою, наповненою, проживати цей кайф, цю радість від цієї перемоги? Чи ти будеш втомлена, замахана, виснажена? От як ти обираєш? І я для себе зрозуміла, що я хочу, можливо, рухатись в повільнішому темпі, можливо, прийняти якісь інші рішення в своєму житті, але я хочу насолоджуватись, я хочу проживати, я хочу відчувати момент насолоди, перемоги, а не лише працювати задля галочки і кожний день, знаєте, жити в сірому, монотонному якомусь вайбі. Тому кайфуйте від процесу, заряджайте себе деталями, одяг, який ви одягаєте, музика, яку ви слухаєте зранку, квіти, які ви купуєте собі, коли йдете з роботи додому, це все важливо. До речі, є ж така теорія, називається Broaden and Build. Це не про позитивне мислення, це про те, що твій стан напряму впливає на твій мозок, дії, які ти робиш. Тобто це доведено, що коли ти в позитивному стані, то твій мозок може шукати шляхи, яких ти не бачиш, коли ти в негативному стані. Тобто, якщо ти з виснаження такий, треба закрити цей проєкт, не хочу, але зараз закрию, ось в цьому стані ти навряд чи зробиш класно цей проєкт. Тому що коли ти в класному стані, в позитивному стані, твій мозок може знайти якісь нові нестандартні шляхи, придумати нові ідеї, яких в іншому випадку ти не можеш це просто вигадати. Я не знаю, чи у вас таке було, в мене точно було. Думаю, зараз ввечері зроблю якусь задачу, не хочу відкладати на завтра. І я вимучую, і зроблю цю задачу, і роблю цю задачу 3 години, і так і не закінчую. На другий ранок встаю, в мене є сила, в мене є наснага, і я там за півгодини закриваю те, що не могла закрити вчора весь вечір. Тому, знаєте, ось ця порада, що якщо тебе поганий настрій, go home and sleep. <laughs> Ось це прям точно. Якщо ти себе не класно почуваєш, відстань від себе, дай собі пожити цей день, завтра буде другий день, інший настрій, і ти точно зможеш це прожити краще, цікавіше і так далі. І навіть робили такий експеримент, взяли дві групи людей, одним показували позитивні картинки, в них був гарний настрій, в інших показували якісь тривожні моменти і так далі. І потім, після цього, кожному дали цеглину і сказали вигадати якомога більше варіантів того, як можна використати цю цеглину. І люди з позитивними картинками вигадали вдвічі, а то й, здається, втричі більше варіантів, ніж люди з негативними картинками. Тому це важливо. Повернемось до теми там товарного бізнесу. Я вам жалілась, да, що не можу оце почати, що в мене там є свої переживання, але повірте, я ніколи ще не була ближче. Але я для себе зрозуміла, що я не хочу через змушування себе йти зараз, робити, будувати, змусити себе зараз робити той бізнес, бо це ж я так давно вже хочу. Ні. Я хочу в певному стані і ресурсі це зробити.
І до того ж, це теж не про те, що я хочу все в легкості, також ні. Нехай буде місцями складно, але мені хочеться прожити це життя, мені хочеться кайфувати, я хочу відчувати гру цього життя, я хочу відчувати, як я пробую різне, тестую, і мені цікаво жити це життя. І це про певний стан такої зірки, про певний стан відчуття себе, про певний стан того, що ти свій головний герой. Друзі, це ще не все. В мене для вас є одне з найцікавіших питань, найголовніше питання, і воно настільки для мене важливе, що це питання стоїть на заставці мого телефону, і кожний раз, коли я беру телефон, я постійно бачу це питання перед собою, тому що я хочу, щоб це питання звучало в мене просто кожного дня. Відео я обіцяла, що буде 5 питань для вас, але є ось те саме шосте, яке в мене тут в телефоні. І якщо вам цікаво отримати це бонусне питання, зайдіть до мене в Інстаграм Таня Стороженко і в Директ напишіть мені кодове слово 6. Важливо, не пишіть цифру 6, не пишіть «хочу отримати питання» чи щось таке, пишіть просто ось це слово 6, так спрацює бот. Коли ви це мені напишете, в інстаграмі бот скине вам окреме відео про це шосте питання, яке надзвичайно важливе, знову ж таки, воно в мене на телефоні. Тому так, спеціально для моїх читачів в інстаграм я підготувала такий приємний бонус, який, впевнена, вам сподобається, і це питання буде також життєзмінюючим. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, не забудьте поставити лайк під це відео. Блін, от знаєте, не люблю попрошайничати, але це реально дуже важливо. Напишіть в коментарях, яке питання відгукнулось вам найбільше, або є якесь питання, яке для вас важливе, напишіть про нього. Нехай коментарі під цим відео будуть максимально корисними один для одного. Не забудьте підписатись на цей канал, якщо ви знову ж таки на цьому каналі вперше. Дивіться інші відео, там дуже багато класного контенту для вас. Я завжди рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Таня Стороженко і до зустрічі в наступних відео. Я вас обіймаю і бажаю класного дня!